Короче, проблема у меня тут. Э, Смотрите, в Полтаве остановили меня патрульные. Проверяют тут, ну, везут в райотдел.
І так, настає комендантська година, і склались так обставини, що ви своєчасно не встигли повернутись додому. До вас підходять співробітники поліції і починають вимагати документи. На даний момент є цікаве рішення суду, яке зазначає, що поліцейський не має повноважень перевіряти документи під час комендантської години. І одразу виникає питання, чому? Сьогодні більш детально ми про це поговоримо.
Не знаю, вас скоро я не знаю, что будет с вами. Народ вас очень сильно любит.
І також ми з'ясуємо статус осіб поліцейського і уповноважених осіб, які призначаються наказом коменданта і виконують певні функції під час воєнного стану. І так, поліцейський не має повноважень перевіряти документи під час комендантської години. Про це нам вказує рішення суду першої інстанції від першого серпня дві тисячі двадцять другого року. І так, суть справи. Під час дії комендантської години поліцейські вимагали у особи пред'явити документи, які надають право пересуватися містом в комендантську годину. Людина відповіла: у мене немає таких документів. За відмову надати документи на особу було складено два протоколи за статтею сто сімдесят три «Дрібне хуліганство» та стаття сто вісімдесят п'ять «Злісна непокора законним вимогам поліцейського». Розпочинаємо з дрібного хуліганства. Особа, перебуваючи на зупинці громадського транспорту, нецензурно виражався та ображав поліцейських. Ну, це не дивно.
Да вы кошмарите, бля, вы не там дело, вы не там стоите работаете.
Я вам ще раз повторю, це другий раз. Якщо ви ще раз скажете щось нецензурну лайку, ви будете
А кошмарить это что?
А что
затримані.
Что такое
нецензурно было
Я вас
нецензурная лайка? Еще раз,
сказано?
повідомив, до вас буде застосовано спец, спецзасоби та фізичну силу.
расскажи мне, расскажи мне. Что такое нецензурная лайка?
Фіз, фізичні.
Чим порушив громадський порядок та спокій громадян, при цьому вчинивши адміністративне правопорушення, передбачене статтею сто сімдесят три Кодексу України про адміністративні правопорушення. Крім того, як бачається з протоколу про адміністративне правопорушення, о двадцять другій годині двадцять третій хвилині особа неодноразово відмовився пред'являти документ, що посвідчує особу, перебуваючи на вулиці в комендантську годину. На вимогу припинити правопорушення не реагував, чим вчинив злісну непокору законній вимозі поліцейського. Ну, за це у нас передбачена відповідальність, стаття сто вісімдесят п'ята Кодексу України про адміністративні правопорушення. Яка відповідальність настає за порушення комендантської години? На даний час, а у нас відповідальність зазначена в кодексі, її немає. Але у Верховній Раді зареєстрований проект закону про внесення змін до кодексу щодо запровадження адміністративної відповідальності за порушення встановлених обмежень в умовах дії воєнного стану. Але він ще не прийнятий. А зараз давайте розбиратись, хто має право перевіряти документи під час дії комендантської години. Поліцейський в першу чергу керується законом України про національну поліцію. Читаємо, коли він має право вимагати документи. Стаття тридцять друга. Ой, а стосовно комендантської години жодного слова. Поліцейський одразу почне посилатись на закон України про воєнний стан. Але там зазначається, що є у нас уповноважені особи, які призначаються наказом коменданта і мають право перевіряти документи. То хто тоді перевіряє документи? Читаємо рішення суду. Відповідно до порядку здійснення заходів під час запровадження комендантської години та встановлення спеціального режиму світломаскування в окремих місцевостях, де введено воєнний стан, який затверджений постановою Кабміну від восьмого липня дві тисячі двадцятого року номер п'ятсот сімдесят три. А тепер давайте більш детально почитаємо постанову Кабміну. Це порядок здійснення заходів під час запровадження комендантської години. Цей порядок визначає механізм здійснення заходів під час запровадження комендантської години, де введено воєнний стан. Є визначення патруля. Хто це такі? Патруль – це спільний рухомий наряд, до складу якого входять поліцейські, військовослужбовці Збройних сил України, Національної гвардії, що виконує покладені на нього обов'язки на маршруті патрулювання, визначеному комендантом на території, де запроваджено комендантську годину. Запам'ятали, да? Далі, на території, де запроваджено комендантську годину, забороняється перебування у визначений період доби на вулицях та в інших громадських місцях осіб без виданих перепусток, а також рух транспортних засобів. Заборонено. Читаємо далі. Контроль за дотриманням особами комендантської години та спеціального режиму здійснюється патрулями, які підпорядковуються комендантам. А які повноваження у патруля? Читаємо. Патрулям на території, де запроваджено комендантську годину, надано право Перевіряти в осіб посвідчення, документи, що посвідчують особу, підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи. До даної справи був залучений адвокат. Він зробив відповідні запити і отримав цікаві відповіді. Але, друзі, в свою чергу, якщо вам потрібен юридичний захист, завчасно долучайтесь до нашого клубу А Д «Юридичний захист водія». Зупинили поліцейські, ви одразу зателефонували в кол-центр і отримали усю необхідну інформацію. Поліцейські склали на вас незаконні адміністративні матеріали, ми безкоштовно їх оскаржимо. Телефонуйте, і ви дізнаєтесь, на яких умовах ви можете стати учасником нашого клубу А Д «Юридичний захист водія». А запити адвоката були стосовно того, чи входила до складу патруля поліцейська, яка складала протокол. У відповідь на адвокатський запит він отримав інформацію про те, що вказана посадова особа до складу патруля не входила. Документ, який встановлює режим комендантської години у місті Києві, не надано. І далі суд, розглянувши справу про адміністративне правопорушення, закрив справу за відсутністю ознак адміністративного правопорушення. Дослідивши матеріали, суд не знайшов підтвердження, що особа вчинив адміністративне правопорушення, передбачені статтею сто сімдесят три, сто вісімдесят п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто у поліцейського не було повноважень та підстав вимагати та перевіряти документи. Ось таке цікаве рішення суду. В свою чергу, друзі, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайк і лишаємо свою думку в коментарях. Також підписуємось на мій Facebook та Instagram. Там є завжди цікаві новини для кожного з вас. До зустрічі!